Добрий день! Вітаю вас на YouTube-каналі компанії «Entech-Ukraine». Сьогоднішнє відео присвячене питанню, як правильно зробити монтаж та обв'язку ресивера. Оскільки наша компанія займається професійно стиснутим повітрям, ми продаємо досить багато ресиверів як супутне обладнання. І на диво стикнулися з таким питанням, що досить багато замовників не розуміють, як саме правильно змонтувати ресивер та обв'язати його. Наша компанія є офіційним представником компанії «Харпромтех» на території України. І давайте почнемо питання знайомства з обв'язкою та монтажем з того, що саме йде у комплектації з ресивером у комплекті. Зазвичай в комплекті з ресивером, крім самого ресивера, ще йде ось така коробка, в якій ми можемо бачити додаткову комплектацію. Манометр, кран зливу конденсата шаровий, запобіжний клапан, та паспорт на сосуд під тиском. І також додатково ще йдуть документація на запобіжний клапан, манометр та шаровий кран. Давайте розберемо, де саме їх слід ставити і куди їх треба слід монтувати на ресивері. Ну, запобіжний клапан ставиться вгорі. Він необхідний для захисту ресивера від надлишкового тиску. Якщо є надлишковий тиск, цей клапан скидає лишній тиск і захищає тим самим ресивер. <coughs> Кран зливу конденсата ставиться унизу. Також до нього можна під'єднати якусь трубочку, щоб відводити конденсат у якесь місце, куди потрібно. І манометр монтується на штуцер, що є на боковій поверхні, в цьому місці, або може бути в цьому місці. Тобто монтується так або ось так. Це що стосується монтажу обладнання, що входить в комплект поставки. Але ще досить розповсюджена помилка у замовників. Вони не розуміють різниці між нижнім штуцером та верхнім штуцером. Тобто вони не розуміють, чи є різниця, куди подавати стиснуте повітря і де його забирати. Правильно робити наступним чином. Стиснуте повітря подається вниз, в нижній штуцер та виходить з верхнього штуцера. Чому саме так? Зазвичай у стиснутому повітрі є досить велика кількість конденсату. Тобто конденсат – це капельна волога. При попаданні у ресивер цей конденсат він під собственною силою тяжіння падає вниз От, і збирається в нижній частині, де ви можете його вже відвести краном і скинути. От, і таким чином ця капельна волога, вона не потрапляє до верхнього штуцера, і вже на виході з верхнього штуцера ми маємо досить чисте повітря без конденсату. От, це так правильно. Якщо ми будемо подавати вологе повітря з конденсатом у верхній штуцер, то ми маємо досить велику вірогідність, що нижній штуцер буде її захоплювати та подавати в пневмосистему. Це не є якби гарно. От, і правильно робити ось саме так. Нижній подача, а верхній, от, це вихід стиснутого повітря. Не дивлячись на те, що питання досить просте, що стосується монтажу ресивера та його додаткового обладнання, трапляються іноді кумедні історії, коли, наприклад, запобіжний клапан ставлять знизу, а кран зверху. Ну і це досить таки розповсюджено, ну, хоча начебто тут це зрозуміло. О, також є, ну, такий момент, досить часто залишають у стандартній комплектації кран зливу конденсату, от, і назначають якусь людину, яка повинна за нього відповідати за те скидання. От, але людина зачасту якби робить це рідко або забуває, от, і трапляються такі дивні, ну, іноді случаї, коли конденсатом заповнюється ресивер на половину або навіть більше. У такому випадку корисний об'єм ресивера зменшується, і, як то кажуть, ресивер працює не на повний об'єм. Для того, щоб виключити цей людський фактор, от, щоб такого не траплялось, є у нас такі системи, називаються таймерний конденсатоотводчик або автоматичний. Він має наступну конструкцію будову. Сітчастий фільтр, шаровий кран, соленоїдний вентиль, таймерний блок. От, і вся ця система дозволяє в автоматичному режимі скидати конденсат з ресиверу. Встановлюється вона тут в нижній частині, от, і автоматично скидає конденсат. Є досить популярною у замовників. От, посилання на сторінку даного конденсатовідвідника буде у описі під відео. Маю надію, що дане відео було для вас корисне. От, усім бажаю надійної та енергоефективної роботи компресорного обладнання. До нових зустрічей!